Всім привіт, з вами PandaUA, і я от зайшов в ротний бой і почув, хто грає в танки.
Ну, я же в третьем уровне. Возьми меня, пожалуйста. Возьми меня.
Послухайте.
Бери.
Как это сделать?
Ну, блин, переведи. Ну, нажми меня и стрелочку нажми на тебя показываю.
Ну блін, ну.
Нажми на меня и стрелочку, которая на тебя показывает.
Чо тут не. Так тут, в принципі, є вікове обмеження, блін, нормальне вікове обмеження.
Вот эту самую вверх.
А, блін.
Давай. Давай. Сейчас.
Так, от.
Подожди. Выходи. Я сейчас.
Его, отклоніть нафіг він він. Так, один пішов, <laughs> слава Богу. Зеус. <laughs> 002 це, я так розумію, 2 це рік. 2002. Походу, чувак. <laughs> Виключені. Командир покинув. Так, попробуємо ще один ротний бой. Реально перший раз, навіть другий раз, певно. Заходжу сюди. Так, не в бою. Так, чемпіонський. Знайдемо, де побільше людей. В принципі, сюди мало б. Создать роту возьму свою. Чемпионская, средняя. Не знаю, що це таке, юніорське. Та пофіг, не буде так вже. Це що, типу. А, до восьмого рівня, ясно. А ну, юніорська. Оу, оу. Так, четвертий легкий танк від четвертого до четвертого це. А, це тяжкий танк, я вибачаюсь. Так, середнє. Від перший, шостий. Ясно, по шостій левела. Це, в принципі, забагато трохи. Хоча, най буде. Так, добавить описание. Возьмем. <clears throat> Да, як фантазію чати. <laughs> Так, яка тут мова у нас? Так. Є українська мова. Назвемо Рота Панда UA. Так, в нас вже от, Рота Панда UA. Чекаємо, поки набереться декілька хоча б ігроків. Сумарний уровень.
Так, от вже троє є. Досить швидко набираються. Так. Мікрофон. Пригласить. Може, когось Так, з моїх нікого нема. Распустить, не готов. Ясно, значить, появитися має. Типа, коли буде 4 ігрока, походу, чи як? Состав роти. А, вот. Вот, будуть. От можна себе переміщати. Коли будуть пару ігроків, то я клацаю, і вони переходять в состав роти. Я поняв, зараз. Коротше, наберу роту, тоді включу запис, а тут, по-моєму, тут дуже довго буде. Так, я продовжую, я посидів десь хвилин 5, ніхто так не набрався. Зараз ще раз останній попробуємо пограти. Так, знайти роту. Тут, в принципі, блін, і вниз не гортається, більше нема. Ну, ладно. Так, юніорські, середні. Вообще нема. Ладно, граємо простий случайний бой. Ну, сюди взвод, ні, наш нам того. Є, починаємо. Цікаво, куди нам скине, чи знов до сімерок, блін? Чи вже хоча б раз, блін, до... Може бути. Реально, може бути, от тільки. Валентайн я не пробиваю. Худзер пробиваю, чи як. Чи Хедзер. Коротше, німецький, походу. По назві. І Матільда я точно не пробиваю. Хіба в бік. Все. Охарактеризував супротивника. Супротивника. Противника. Так. Що це таке? Не знаю, це глюк який. Та по-любому глюк, що це таке? Що це нафіг таке, блін?
<laughs> Тут, чуваки, тут карта лагала. Ну, ще лагає от там. Та хоча й тут теж лагає. Я не знаю, що це таке, реально, блін. Перший раз з таким стикаюсь. От мій танк наполовину заліз в землю, блін, на другу половину над землею, от, потонув у землі. Нафіг. Я не знаю, що я вперся. Чесно, перший раз бачу такий глюк. Так, добре, хоч приціл нормально. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. От, хоч видно кудись втікти, блін. Реально ніфіга не видно толкового, блін. Грати неможливо, блін. Чесно, перший раз такий глюк бачу, зараза. От як мені стріляти? Я не знаю, як мені стріляти. Не знаю, чи то в мене лише таке, блін, чи то у всіх таке. Ну от я ледве попав у цей.
Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен.
Ні, походу, то лише в мене таке. Я не знаю, що робити. І реально, в мене вже пів хпшки зняли, блін. Я реально не знаю, що робити. Валю на провал, блін, засвічу пару цих, вони мене б'ють. І все. Тут взагалі, по-моєму, наклалось дві карти, чи що це таке є? Блін, я в шоці.
Пробитие. Пробитие. Гусеница сбита. Движение невозможно. Критическое повреждение орудия. Стрельба невозможна.
А, стрільба невозможна.
Танк уничтожен.
Ясно. Ну, блін, ви самі бачили, от навіть зараз видно. Добре видно, блін, що тут капець. Я не знаю, ну от що це таке? Ну, це в мене одного, мені дуже інтересно, чи це в мене одного, блін, такий глюк конкретний, чи то у всіх таке. Ну, по-моєму, дивіться, от я поняв, тут пошарово піднялось до гори, блін. Коротше, ладно, виходимо з цього ужаса, <clears throat> з цього глюка. І граємо на ПТшці. Так. Вот ПТшка у нас. Третій левел, нормальна штука. До речі, у мене там ще зліва якийсь танчик був, я от не пам'ятаю, що то за танчик. Треба буде подивитися.
Так, в мене майже 1000 вільного опиту. Треба назбирати, я там дивився ще 2000 опиту на Т-80. Чи 3000 навіть, бо не хочу тратити вільний опит. Дуже корисна штука, коли не цей. Не стає на щось гроші, то есть опиту. О! От тут мені має повезти. Правда, я все з іншого боку грав, ну ладно. Все треба дізнатись, як грає суперник. Блін, це танк не файний. Можна поїхати вниз, направо. Ні, я їду, коротше, на базу. Буду захоплювати базу, бо якби я їхав на Т-80, от як два переді мною.
Бой начинается.
Повертай, блін. Ах, пінг. Пінг 100, 200 от навіть скаче, блін. Я не знаю, певно, торрент треба виключити чи що. Да, якось тихенько, блін, та як Фіат старенький. Да, ну валить, як не знати, що, блін. Так, котимось дальше, дальше, дальше. Зараз маємо захопити базу. Чую, цю гру ми виграємо. Подивимось, чи я помиляюсь, чи я не помиляюсь. Так, один труп вже є. Дріфт. Ні, не йде дріфт. <laughs> Він просто так розігнався, я думав, зараз почну тормозити і занесе, блін, почне крутити всяк. Блядь. Довбаний пінг. Треба щось з нетом робити. О, тут зводка пішла. Щось не пройшло чи що? Так, треба чуваку, походу, допомогти, блін, а то буде тяжко тут. Якщо я не вмішаюсь. О, буде ще тяжче. Якщо я вмішаюсь.
Пробитие. Враг горит. Уничтожен. Танк уничтожен.
Блядь, ну зробив двох. Ну, ПТшка вообще чітка, блін. Там урон вообще жорсткий йде, блін. Як я. Як він? БТ-7 влупив раз
Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен.
в бік, то правда в бік. А на.
Сопляк. Втік. Ладно. Виходимо в менюшку і заходимо на інший бій. От зараз подивлюсь, який там в мене ще танок є. О! Так, може в мене там і було це. Так, в мене нема ніяких танків. Зато в мене є 3 свободних слота. А ще один можна купити за 3000. То є 3000, за 300. Стачного золота. Так. На цьому я давненько не грав. У мене тут 273 опита. Мало. Мало, мало, мало. Зараз попробуємо, подивимось, куди нас кинуть на ньому. <clears throat> Заодно відкриється, тобто прийде з бою Т-80 і продовжує на ньому грати. То він реально щось довго вже на тому бою. Я вже от танк встиг гробити. Там, в принципі, глюк. На Т-80 був жорсткий глюк. Ну реально, я такого ще не бачив. Так, мене чітко розвернули, я реально все сюди і їжджу. Це моя улюблена карта, реально. Я її знаю файно, блін. Мене на неї часто кидають. Так що, чи я її знаю файно, то вже мене не питають. Які текстури. А слуп який.
Бой начинается.
Цемент, ой, чекай. <laughs> Вже поїхали. Так, досить швидко їде. 46, 47, 48, 50. Непогано, непогано, скажу так. Так, треба файно стати отако, от ромбіком, як мене батя вчив. <laughs> Так, і чекаємо на жертву. Ну я знаю, чого жертви так довго нема. Просто я дуже, дуже швидкий, приїхав найперший. Куку жертви, блін. О, тут же під'їхали два. Три. А жертви не під'їхали. Це печалька, реально печалька. Так, якби там навіть хтось був, то по-любому. О-о-о. Так, втічи звідти, втічи. О,
Броня не пробита.
Та цей танк чіткий.
Пробитие.
Блін, ну повезло мені, що. Так відіть, відіть. Блін. Ну, надоїло.
Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Не пробил.
Ясно, я так поняв, треба від'їхати, певно. Тобто під'їхати ближче.
Есть пробитие.
Оп, тікаємо. Ну, попри нього не проб'ю. До речі, під'їхав ближче, можу і попасти вон. Так по пікселях прострілити, як снайпер чистий.
Пробитие.
Обана.
Командир контужен. Видимость снижена.
Бляха. Це погано. Це реально погано, що в мене 9 хп.
Не пробил.
А, тікай. <laughs> Так, треба десь тікати, їхати, я не знаю, що робити, блін. Знаю, точно в мене аптечка була, ну от як її... А, точно я не надів. Ну ладно. Вже як є. От одного їхнього грохнув. Попробую когось зачепити звідси. Може це Type 91, я його не проб'ю.
Танк уничтожен.
До цього все йшло, ну це ясне діло, ну. Щоб я виграв в бою. Я пам'ятаю на самому початку, коли ще взагалі толком не розвинувся, навіть не знав, що куди стріляти. От є наш танчик приїхав. То мене взагалі я радів, що одного вбив. Тут деколи навіть, от пам'ятаю, раз грав на ноуті, правда там на мінімальній графіці, то чотирьох завалив. Пінг страшенний, блін. Такий високий, я не знаю, навіть не знаю, де ні з чим не зрівняється той пінг. Та висота пінгу, блін. Я щось таке сказав, ну ладно. Графіка лагає, правда, тут є щось 30 FPS, в принципі, нормально було. Ну, блін, все лагає, все підторможую, ну завалив 4. <laughs> На ноуті реально я не знаю, дуже мало валив. Там все лагає, реально неможливо грати. Так, на цьому місці я рідко буваю, дуже-дуже рідко. Так що я його, точніше, цю карту не бачу. Тобто не знаю, так що будемо дивитись. Так, все у них четверки, в нас одна троєчка. Так нечесно. У них тайп, у нас гранд.
В бой.
У них гранд теж є. Значить, у них потужніша команда на одного ігрока.
<laughs> Давай нітро, нітро, блін. Ай, що я таке балакаю? Як я її не знаю, що це? Це завод, чи як він там? White Park. А, вот, тут все чітко видно, заїжджаєш. На цьому мості мене часто валили. Як чувак поїхав? Ні, ну чітко, чітко, нічого не скажеш. Так, ну от що, тільки в мене одне питання. Що коли я граю?
Броня не пробита.
Ну.
Не пробил. Не пробил. Броня не пробита.
Що ти в жопу? Ай. Все, можеш не йти. Вали скорше. Воу, блін. Я думав, все-таки повезе і не попаде мені ніхто. Та що ти мене штурхаєш, давай котись. Віді. White Park. Так, заїжджаємо по правому фланзі. До речі, наші вже п'ятьох завалили, ми всього одного. Я навіть урону толку не пробив би. <coughs>
Танк уничтожен.
Я похлопаю собі. <laughs> Ай. Да. Ну ладно. Так. Оу, escape. Що це таке? Вот. Є. Так, ми тут виграли. Ура. Маємо вже тут 1000. А тут скільки? 13, майже 14 тисяч. Мені треба 16. Значить, ще треба грати трохи. Так, беремо. БТ артилерійський. Блін, я думав, нікого більше такого нема. <laughs> А якраз напроти мене суперника є такий. До речі, класно цей. Команда пішла. Воу-воу-воу, без підвисань, чувак. Яке сонечко.
Файно. Блін, милуюся графікою. Так.
Бой начинается.
Коротше, погнали. Погнали, погнали, погнали. Трохи я думав, це танк, це не танк. Ладно, переїжджаємо його і валим далі. Так. Класна карта, мені теж вона реально подобається. <clears throat> Я от на ній якраз завалив чотирьох. Так, ми вже в центрі, а тут небезпечно. Треба під'їжджати поближче. Засвітити хоча б пару чоловічок. О, один є. Воу-воу-воу-воу, забагато. Блін. Що це таке? Крейсер третій, блін. Гамно. Обідно, я хотів лише засвітити і втікти, ну що це? Ай. Ну ладно, ладно, все. Все, на цьому я завершу своє відео. З вами був PandaUA. Всім пока-пока.